Привіт! Рішила сьогодні, у мене було три ножки, і я рішила зробити таку, якби колись робила в Україні, мені подобалося, але я вам скажу, зовсім інші кури. Подивіться, тут курка як домашня. Дуже легко робиться, закотила шкірку, а потім м'ясо зрізала. Дивіться, яка ж ця кістка, вона просто кастамаха, і вона як домашня курка. Я ще такого не бачила, щоб такі були оцих. Це ж не бройлер. Бройлери не можуть так мати кістки. А тепер оту шкірку відтягнула туди далі і ножом отак от, ну навіть не так просто і розрізати нашу рябу, вже давно б це все зробила. А тут, бачите, це важкіше. Тепер оце м'ясо я так порубала ножем, додавши сюди цибулину, десь третю частину цибулини. Це в мене м'ясо із трьох ніжок, із трьох. От, я його ножом рубаю, що, ну, таке воно буде рублене. Добавляю до нього трошки вегети. Я взагалі люблю цю спецію, не знаю, вона шкідлива, не шкідлива, але вона мені подобається. Добавляю чорний перець, мій улюблений, і добавляю куркуму. Куркума разом в поєднанні з перцем робить дива. Трошки додаю соєвого соусу замість солі і для сочності. Можна було б додати шматочок вершкового масла або влити олії. Ну, я цього не зробила. Подумала, що воно буде в мене все рівно тушитися, то тепер беру цю шкірку, яку в мене, але дуже були погано шкірки відрізані якось навскоси. А якщо навскоси, немає прямої торбинки, бачите? То от там, де можна було б по длині, от тут не можна було б завертати, а воно було б ще. Якби та сторона була така довга, то можна було б робити довше їх. Но вона порізана на бік. От, другу теж я вже зробила. Лишилося, що в мене трошки цього фаршу. Я вирішила маленькі зробити такі, якби фрикадельки, чи що воно там таке. Ну, куди ж не викидати його. Ну, і в мене ще їх, по-моєму, три штучки вийде. От. І беру на сковорідку трошки олії, без ніякого, без нічого, просто кладу, нагрілась олія, кладу оці, якби лапки ці і ці ж фрикадельки, скажімо так. Перевертаю. Сковорідка не дуже удачна. Це мені сковорідка не дуже подобається. Ну, вона, видно, трохи тонковата, бо, бачите, якось наче до неї. А може би ні. А тепер кабачок мішаю з мукою і викладаю туди. Але щось не подумала, треба було спочатку забрати те все, а потім викладати кабачок. Ну, знаєте, ж, хороша мисля приходить то посля, так і в мене.
Я <laughs> прийшлось вибирати зараз, додала ще трошки олії і додала порізану грубу так цибулю. І тепер піджарюю це все. Піджарила. І що ж, знову викладаю сюди оці свої ножки і фрикадельки. Це мені треба було, ну, в общем, так. І прикриваю кришкою, додавши трошки водички. Для того, щоб в мене ж ножки, по суті, м'ясо сире, воно тільки трошки обжарилося. Воно в мене тушиться там скільки хвилин, може 10-15. Ну, я вже дивлюся по тому, як видно ж воно, коли м'ясо, як воно. І ріжу сюди помідорку. Помідорка ще з помідоркою, воно дуже протушиться до тих пір, поки помідора, ну, не стане м'якою, не розійдеться по цьому всьому. Ну, якби, стане м'якою. От. Ще трошки добавлю, навірно, зараз я ще водички. Бачите, небагато, навірно. Ну, все-таки додати, навірно, прийдеться води. Я щось попробувала. Бачите, можна було і менше. Ну, я трошки так ленула, скажімо. І добавлю сюди вігету. Вже в цьому мене ж юшка ніяка, оце і кабачки ніякі. І добавлю чорний перець уже сюди, в цю юшку. В м'ясі вони є, і цибуля там є, і все в м'ясі, м'ясо само собою. Але щоб була смачна ще і юшка. Ну, все, їжа в мене готова. Я її кладу собі на тарілочку, зараз буду смакувати. Ну, вже якось не так, як обично ця ножка. Мені вже за цю, скільки я вже ось вже неділі три. У мене ці ножки, я просто ножки, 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 відварні, відварні. Це щось захотілося такого, знаєте. Ну, буває таке. Ну, получилося дуже смачно цей кабачок, оця, якби в мене піджарочка до нього получилася дуже смачна. Зараз розріжу ту ножку, покажу вам, що там всередині. І буду снідати. Це я снідаю так довгенько, звісно, трошки програлася, бо я ж кажу, що не чекала, що вони такі прямо ці, як домашні кури, такі кістки в них, вони дуже такі. От зараз я розріжу ножку. Вона ріжеться, бачите, як наче як рулет м'ясний. Отак. Гарна всередині, смачна всередині. Можна додати ще, хто, наприклад, хоче зелень, петрушки чи ще чогось, можна чесник додати. От. Ну, мені приємного, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові. Хай вам Бог помагає. Всього доброго.